Моя ранкова кава і піца домашня. Так що хто снідає, усім смачного. А що в нас Вікусечка? Полуночниця наша. Що ти сьогодні робила?
Ще, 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 ще.
Я дивлюся. О! Роб.
Ой. Оце я зробила вчора вечором. Такі от чіпси. А вчора, коли ми заснули, я зробила отакі і зробила пусін. Привіт. М.
Це наша Вікуся малює сама.
Ой, дивіться, як багато. Отакі от є. Щас я буду вам показувати.
І все, що всередині, теж Вікуся робить саменька.
Вот такі от. Отакі. Отакі. Ось такі от. Отакі. Такі. І такі.
Супер.
<clears throat> Е, Оце, оце, оце. І я придумала сама. От це я теж придумала сама, але він є у інших блогерів, але упаковку придумала я сама. А ідея а, оцього, цього і цього я взяла ідею.
Супер. Добренько, біжу.
Мама, який мені сьогодні ще один відкрити?
Які хочеш.
Ну, <clears throat> зранку до сніданку у нас вже одну піцу маламурили. Швиденько і хутенько. Як можна нагодувати немо малят. Беремо заготовочку. Раз, два. Швиденько. Поки що вони там дрихнуть.
Я вже не сплю, і мама вже не спить. Привіт.
Особливо у вихідні дні їх пробиває <clears throat> на зарані повставати.
Даже Марго вже не спить. Мяу, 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 мяу.
Гарненько любий, хто який любить соус.
Ця буля.
Всього потрошку, багато не треба.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Ну от, наш час спливає. І, як кажуть, до сніданку, до чаю, кави. Піца у нас готова. Звісно, не піційолими, но не ті, но нічим не гірше.
Принаймні, смакота. Смачного.
Всім привіт ближче. У нас сьогодні неділя, одинадцяте люте. Е, збираємося, поснідали, тепер будемо збиратися. Ранкова рутина, зараз розкажу, що я буду робити. Десь моя умивалка ділася. Зранку я вмиваюся ось цією умивалочкою від Cosrx. У мене зранку буде гіалуронова кислота, сонцезахисний крем, крем під війки і мої тонери. Один і другий. Ну, а це тонер доглядова косметика Вікусі від White Mandarin. Так що, поїхали.
Утро. <clears throat> Не мішало би душик прийнять. <laughs> Ну, обходимося тим, що маємо, просто полежимо.
Маргошечка, ти себе зручно тут почуваєш, донь? Донь, тебе все влаштовує, все добре? Нічого тобі не заважає, ні? Все норм.
Чекаю, поки Житомир водоканал воду включить.
Молодець. Марго.
То у них вічно перебої.
Подивися мені в очі, подивись. Марго. Ну не ховайте їх, тобі може стидно, що таке? Безпечальна ти нас дівчинка. Так. Сьогодні в нас неділя. Бачите, про зиму нагадує лише об... сніжок, який лежить обабіч і ще не встиг розтати. А я йду на ринок. Нас пропускають. Треба взяти ванільки, можливо, щось спечемо. Вікусі взяти ручки, о, вірніше пасти, бо закінчуються. Запаску мила. І хочу подивитися, якщо є м'яско червоної рибки, взяти для донечки на ранок. Так що підходім разом.
Я вже прибігла з базарчику. Що я купила? Вафлі і згущене молоко. На дев'яносто чотири гривні обрізки червоної рибки хочу засолити на бутерброди. В Аврорі взяла дві запаски мила рідкого. Вікусі купила упаковку паст. Уже упаковка сто шістдесят гривень коштує. Далі желе зробимо, бо чогось хочеться. І в нас закінчився запас ванільного цукру, ми його поновили. Так що ось такі покупочки в нас сьогодні вийшли.
Обіда.
Маргошечка, тобі там зручно, сонечко? Ай, яка ти хороша. Що ти там вигляділа? Що таке? Маргосічка.
Кожану влізла.
Маргосічка, ти позуєш, ти красуня, да, в нас? Там добренько тобі, да? Ай ти. Ай ти, лялечка.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Десертик номер один зроблений. Це нам буде ще й Вікусі в школу. Вікуся сказала, що візьме з собою тортик в школу. Ось так він виглядає. В мене перерва на каву і буду готувати сьогодні рис. В нас є копчене сало, в нас є м'ясо. Зроблю ще салатик. Вікуся попросила з помідорками і з огірочками зі сметанкою. До речі, є ще й майонезик, тому подивимося, чи зі сметанкою, чи з майонезиком. І буде така у нас смакота. Давно не було рису. Але рис я буду готувати за новим рецептом, тому обов'язково вам покажу, беру вас з собою. Ну що, поки... А, ну тоді майонез буде. Готуємо салатик. Поки готується рис, хутенько зробимо салатик з помідорками, огірочками і цибулькою. Ось такий неймовірно смачний салатик у нас вийшов.
Ну, я не знаю, то
Ось такий смачний обід у нас. Смачнючий рис. Рецепт рису буде в окремому відео. Запечене м'яско, копчене сальце, сосисочка, а, салатик. І там ще для мене авокадо, бо ніхто, окрім мами, авокадо не їсть. Всім смачного!